Всім доброго дня, шановні члени журі, шановні студенти. Думаю, ми сьогодні плідно попрацюємо і вам буде цікаво. Тема сьогоднішнього мого дослідження – це електролітична дисоціація, електроліти та неелектроліти. Метою є сформувати уявлення про процес взагалі, що таке електролітична дисоціація, розкрити суть теорії електролітичної дисоціації і з'ясувати практичне значення електролітичної дисоціації, як ці знання знадобляться нам в повсякденному житті. Актуальністю є розуміння як фундаментальних хімічних процесів, так і їхнього практичного застосування в різних сферах життя. І проблемним питанням, з яким ми сьогодні будемо працювати, це чому деякі речовини дійсно дуже добре проводять електричний струм, а деякі речовини погано проводять електричний струм або взагалі його не проводять. Так, давайте трішки з вами попрацюємо і пригадаємо взагалі з курсу шкільного, да, що таке електролітична дисоціація. І перед цим хочу звернути вашу увагу на слайд. Пригадайте та поясніть за малюнком, які процеси відбуваються при розчиненні. Можливо, є якісь думки. Ну, перше, в нас є речовина, яка?
Натрій хлорид.
Натрій хлорид – це що за речовина? Кухонна сіль, так, кам'яна кухонна сіль. Що відбувається при... Вона добре розчиняється у воді чи погано?
Так.
Добре розчиняється, дійсно. Що відбувається під час процесу розчинення?
Розкладається речовина на катіони натрію.
Ну, спочатку молекули води що роблять? Атакують, да, дуже гарне слово, атакують нашу сіль. Далі.
І наче відривають ці йони до себе.
Розривають іони до себе, дійсно. Тоді, якщо відбувається цей розрив, то на які іони розривається наша сіль?
Натрій плюс і хлор мінус.
Натрій плюс і хлор мінус. Добре, натрій плюс – це іон позитивний, а назву має катіон. А хлор мінус негативний – аніон, відповідно. Добре, таким чином в нас відбувається розщеплення молекулами води нашої іонної структури. І, можливо, хтось пригадає, як називаються натрій плюс, оточений водою, і хлор мінус. Гідратовані іони. Дуже ви великі молодці. Дякую. Так, наступне, що таке електричний струм і чи всі речовини проводять електричний струм?
Не всі.
Не всі. А що таке електричний струм? Своїми словами.
Це впорядкований
Це впорядкований рух електронів. Правильно, дійсно, не всі речовини можуть проводити електричний струм. Отже, якщо наші електричний струм напрямлений рух заряджених частинок, відповідно, в нас має бути замкнене коло, так, має бути катод і анод, і коли в нас розходяться наша речовинка на йони, відбувається замикання цього кругу, і дійсно в нас з'являється електричний струм, наша лампочка в нас починає світитися. Якщо ж цього не відбувається, відповідно, електричний струм не проходить. Відповідно, якщо ж все ж таки відбувається розпад ось цієї речовин на йони, тоді такі речовини будуть називатися електролітами. І електроліти це?
Речовини, які проводять електричний струм.
А які ж речовини не проводять електричний струм? Не електроліти. Так, дійсно, дуже. Відповідно, йони – це наші заряджені частинки. Як ви сказали, катіони – це позитивно заряджені йони, і аніони – це негативно заряджені йони, які утворюються в результаті процесу розпаду, а саме електролітичної дисоціації. Дуже багато є речовин дійсно провідниками, є напівпровідники і є речовини, які взагалі не можуть проводити електричний струм. Ну, я думаю, що ця табличка для вас є дуже знайомою. Невід'ємна частина в вивченні хімії – це речовини, які за цією табличкою ми можемо подивитися, да, речовини, які є електролітами і які не є електролітами. Відповідно, в нас є катіони, аніони, і на полі ми бачимо певні літери, які нам говорять, чи це електроліт, чи це не електроліт, чи взагалі така речовина не існує. Так, електролітична дисоціація – це розпад дійсно речовинки на йони, і сформував теорію електролітичної дисоціації шведський вчений, він був фізиком і хіміком Сванте Август Ареніус в 1887 році. Були певні його прогнози, він сформулював теорію, і в 1901 році він навіть отримав Нобелівську премію за свою працю. І так, хочу вам запропонувати провести невеличкий дослід, та, як ж працює, і переконатися дійсно, чи які речовини є електролітами, які не електролітами. Значить, ми сьогодні, метою нашого дослідження є перевірити, чи проводить електричний струм набір речовин. Саме це в нас буде кухонна сіль кам'яна, це буде оцтова кислота, це буде розчин цукру і, безпосередньо дистильована вода. Так. Можливо, хтось має бажання допомогти, будь ласка.
Відповідно, нам потрібно прилад. І в нас є певні приготовлені вже розчини, дистильована вода, це розчин натрій хлориду солі, розчин оцтової кислоти і розчин цукру. Ну і відповідно нам потрібно буде ось такий прилад. І зануривши ось наш катод і анод в наш розчин, ми будемо дивитися, спостерігати, чи дійсно відбувається проходження електричного струму. Яку речовинку візьмемо першу?
Давайте дистильовану воду.
Давайте дистильовану воду. Угу. Так, тут не чіпаємо нічого, якщо вже ввімкнули. Ні. Так, і вмикаємо. Дійсно, бачимо, що дистильована вода не є електролітом. Нічого абсолютно не відбувається. Так, добре. Наступний розчин. Угу.
Наступний розчин цукор.
Угу. Теж нічого не відбувається, так, не відбувається розпаду.
Також не проводить.
Витираємо обов'язково. Можливо, ще хтось хоче спробувати? Ні?
Наступний розчин кухонна сіль, натрій хлорид. Проводить електричний струм.
Проводить електричний струм. Все працює, так? Угу. А для чого нам постійно витирати наш катод і анод? Залишків не було, дійсно правильно.
Далі оцтова кислота.
Розчин оцтової кислоти, так.
Також проводить електричний струм.
Також проводить електричний струм. Так, добре, дякую. Угу.
Все, дякую. Залишай. Так, добре. Відповідно, результати наших досліджень. Давайте коротенько опишемо наш дослід і скажемо, чому це відбувається, так чи не інакше. Що було з дистильованою водою? Нічого не проводить, тому який висновочок можемо зробити? Що це не електроліт. Тобто не відбувається розпаду на йони. Угу. Розчин кухонної солі натрій хлориду, електроліт. На що буде розпадатися? Катіони натрію і аніони хлору. Добре. Наступна наш оцтова, цукор наш не проводить електричний струм, тобто не електроліт, дійсно. І розчин оцтової кислоти, електроліт проводить електричний струм. Добре, є. Зрозуміло. Отже, ми можемо побачити дійсно, що наша сіль і наша оцтова кислота буде проводити електричний струм, буде розпадатися на відповідні катіони і аніони. А що ми можемо сказати про силу електроліту натрій хлориду і оцтової кислоти?
Ну, натрій хлорид більший електроліт, ніж
Більш сильніший електроліт, дійсно, а оцтова кислота слабший, тому що відбувається часткове розходження йонів. Дійсно, дистильована вода майже не проводить електричний струм через низьку концентрацію наших йонів. Розчин цукру не дисоціює так само, тому він є теж діелектриком. Кам'яна сіль в розчині, вона дуже добре проводить електричний струм, відбувається розпад на натрій плюс і хлор мінус. І розчин оцтової кислоти дисоціює частково, все ж таки проводить електричний струм, про що свідчить, да, наша запалена лампочка. Тому теж є електролітом. <coughs> Отже, досліджуючи електролітичну дисоціацію, ми з'ясували, що різні речовини по-різному проводять електричний струм, і це ми можемо застосувати як в практичній діяльності, так і в повсякденному житті. Так? Йони, наприклад, натрію, калію, кальцію необхідні для роботи нервової системи, роботи м'язів, серця. Наприклад, акумулятори і батареї теж працюють за рахунок того, що там відбувається електролітична дисоціація, і вплив кислотних дощів на навколишнє середовище теж пояснюється електролітичною дисоціацією. Дякую за увагу.